Ми продовжуємо працювати з тривимірною графікою. Працюємо у редакторі Blender. У нас тема сьогодні витягування або екструдування форми об'єкта, видавлювання. Ну, ось візьмемо оцей куб, що є в нас, да? Ми його сплюснемо, столика з нього зробимо. Так, масштаб звузимо, сплюснемо. Буде поверхня стола. Перемістимо вгору. Так, і витягнемо, бо стіл у нас не прямо, не цей, масштабувати. Не рівний, як квадрат, а видовжений стіл. Трошки більший. Так, все, столешня є. Ножки до стола потрібно. Значить, ми їх побудуємо, витягнемо із частини об'єкта форму, витягнемо. Для цього потрібно перейти із режиму об'єкта. Ось в лівому верхньому куту є режим об'єкта. Натискаємо трикутник і вибираємо режим редагування. Саме. І при цьому збільшиться панель інструментів, збільшиться інструментів кількість. Отут є ось нарізка. Тобто можна нарізати додаткові лінії, за які виконувати якісь операції над об'єктом. Отут ось все додати. Ну, в принципі, буде. Отут додати і тут додати. Ось буде ніжка одна, а ось буде ніжка друга. Так само і з цієї сторони. Отут то. Ну, симетрично. Так, а тепер ось саме тема сьогодні екструдування. Екструдування. Не зверху будемо ніжки витягувати, а ось вниз. Для цього перейдемо в виділення. Виділення. Нам потрібно виділити оцю площину. Ось це буде одна ніжка, он ту площину другу, між чотирма точечками. Так ось не точечки виділяти, ось вгорі переключаємось, і не лінії, а ось цілу площину виділяти. Ось клацнули по площині раз, буде одна ніжка. Натискаємо клавішу Shift і, утримуючи її, ще три площини виділяємо. Ось. Чотири штуки ми одночасно виділили, і тепер їх потрібно видовжити. Беремо цей інструмент видавити, видавлювання або екструдування. Я натиснутою клавішою мишки, кольосиком. І ось за плюсик витягую вниз. Все. Ну, щоб бачити до площини підлоги. Все, столик готовий. Все геніальне просто. Залишилось перефарбувати, але треба вийти з режиму редагування. Ще раз ось. Режим редагування і режим об'єкта. Все, ми тих ліній нарізочок ми не бачимо, що ми редагували. Залишилось цей об'єкт обрати. Далі отут ось кольори, палітра кольорів. Новий колір, наприклад, коричневий, коричневий, Enter. І вибрати вузли або меш. Тут між жовтим і червоним приблизно коричневий. Все. Такий буде столик. Ну, що коло столику не вистачає? Стільчиків, да? Давайте поставимо курсор збоку. Я кольосико крутю, наближаю об'єкт. Так, курсор поставимо отут ось збоку. Тут збоку побудуємо стільчика. Додати меш. Наприклад, просто площина. Площина. А тепер її будемо редагувати. Знову будемо видовжувати. Для цього переходимо в режим редагування. Зліва вгорі ось із режиму об'єкта в режим редагування. У нас додалися інструменти. І ось витягувати оцю площину. Вона була плоска, а тепер ось стільчик буде мати якусь товщину свою, сідушка. Так, виділяємо. Тепер наріжемо так само лінії. Наріжемо, беремо інструмент ось розрізи і ріжемо. Тут, тут ріжемо так само з цієї сторони, з цієї і тут, і туди далі. Під той край треба. О, все. Так, ось подивимося знизу. Нам ніжки потрібно знизу тягнути. Беремо інструмент виділяти. Ось, знову ж таки, ось треба переключитися. Не точки, не лінії виділяти, а ось цілу площину. Зліва вгорі, біля режиму редагування, вгорі ось виділити площини цілі. Клацаємо по площині раз, натискаємо Shift, клавішу Shift. Клацаємо 2, клацаємо 3 ніжка і клацаємо 4. От 4 області виділили. Осталось їх екструдувати, видовжити. Беремо інструмент ось видавити і тянемо вниз. Ну, такі ніжки. Просто у нас стільчик зараз нижче перейдемо. Ось, переміщення. В режим переміщення і вгору його за синю. Ні-ні-ні. Виділити. Давайте з режиму редагування в режим об'єкта. Переміщення. І отаку ось. О! Над поверхнею підлоги буде. І стіл, і стільчик. І так, що в цього стільчика не вистачає? Задньої стінки. Знов переключаємося в режим редагування. В режимі редагування ми бачимо ось задня нарізка, отут ось площина. Як її виділити? Так, зменшу. Виділити. Для цього беремо інструмент виділення, ось площину, вон ту последній квадратик. І якщо ми із шифтом натиснутим, то тільки два квадратики. Нам не так потрібно виділити. Нам із контролом ось перший, контрол натискаю клавішою, утримую, і последній. І він цілу площину від першої до последньої площинки ось виділив. І їх потрібно цю площину екструдувати, видовжити ось. Видовжуємо. От така буде спинка стільчика. Так, її потрібно нахилити. Нахилити. Або тако давайте редагування. Вона зараз виділена. І з натиснутою клавішою, от я ставлю, бачимо, що вертикальна спинка, да? G. Клавішу G натиснути, і ось можна нахиляти. Ну, вправо у стільчика трошки спинка назад нахилена. Все. Отакий буде стільчик. Все, виходимо з режиму редагування, стільчик в режим об'єкта, залишилось йому надати кольор. Ось палітра кольорів є, новий колір, матеріал, наприклад, там зелений, зелений, Enter. І обираємо кольор вузлики. Такий зелений буде стільчик. Все, зелений. Що не вистачає? Два повинно бути. Беремо, виділяємо об'єкт, дублювати, ось їх два. Переміщення, переміщуємо на ту сторону. Обертання навколо синьої, ось отако. Так, ну і залишилось їх піддвинути до столу. Ось переміщення. Яка тут червоною. Сюди трошки. І до столу піддвинути сюди. Раз. Один стільчик і так же само з другим стільчиком піддвинемо до столу.
От так. І ближче трошки. І цей трошечки. Все. Все чудово, що різнокольорово. Є стіл, стільчики, ага, угору передвинути. На рівні підлоги. На рівні однієї лінії ось і стіл, і стільчики. Стіл трошки нижче. От тако. Все на одному рівні стільчики. Стіл, все. Об'єкт готовий. Залишилось зберегти. Зберегти два варіанти. Або файл просто зберегти. Тоді ми можемо, воно буде з розширенням Blender, і ми його можемо редагувати, далі удосконалювати, додати якісь об'єкти, там самовар, не знаю, тумбочку рядом, об'єкт якийсь. Ну, достатньо. Я зберігаю в режимі FBX. Експортувати, файл, експортувати. У режимі FBX, тобто як остаточний файл. Вказую папку, куди диск D, 9 класи, уроки Blender, екструдування. Сьогодні я завчасно зробив папочку. І хай так і називається United FBX. І експортувати. Все, експортувати. Я можу редактор закривати, я більше не зберігаю. От, ідемо тільки в свою папку і дивимося, що в нас отрималося. Так, 9 клас, уроки, екструдування. Ось він. Відкривається програмою перегляду 3D-моделей і обертання. І натиснутим кольосиком можемо дивитися під різним кутом його. Ось такий стіл, стільчики, все зупинити. От таке у вас завдання сьогодні. Тема екструдування або видавлювання, витягування форми об'єкта. Зробити стіл, стільчики, зберегти в форматі FBX і прислати мені на перевірку. Все, робіть.